Ігрові рушії, саме їм ми маємо бути вдячні за сучасні трипл ей конвеєри, засилля дилетантських підробок, а також появі такого масового явища, як інді-ігри, які існували і раніше, але тоді їх випускали не десятками тисяч, як зараз. Ну, ви зрозуміли. Отримавши зручний або не дуже готовий інструмент для створення ігор чи прототипів, народ почав набагато сильніше залучатись до ігрової індустрії, не лише у ролі власне гравця, а й розробника, що разом з іншими факторами призвели до подальшого росту. Рушій для гри – це як тісто у пиріжках.
Пиріжочок скуштуєте?
Пиріжочок? Добре.
На крачку.
Солодкі, солоні, з м'ясом, з капустою чи з макаронами, всі вони тримаються завдяки саме тісту. І сьогодні ми зануримося у світ цих тістових основ, які роблять ігри такими, якими ми їх любимо, ну або ненавидимо. Привіт! У цьому відео поговоримо в основному про історію і трохи про сучасність, але підготуємо основу для майбутнього відео, де будемо дізнаватись, чому Unreal Engine став головним кухарем індустрії. І як так вийшло, що будь-який бовдур з айфоном і комп'ютером, непотужним, до речі, може перенести свою пику у матрицю. До речі, як я тут опинився? Мене закрили в матриці! Here's Johnny! Silverhand. Де моя кіберрука і окуляри? Якщо коротко, рушій – це програмний набір інструментів, що допомагає створювати ігри. Сюрприз. Включає або використовує рушії поменше, як, наприклад, відомий фізичний рушій Havok або звуковий FMOD Engine. Саме ігровий рушій відповідає за фізику, графіку, анімацію, звуки, взаємодію між ними, а іноді, зовсім іноді, навіть за те, чи падає ваш герой у безодню, зависає в текстурах, чи здійснює гіперстрибок після удару об машину. Рушій – це така собі кухня, де розробники міксують свої інгредієнти – код, текстури, анімацію. Але індустрія пройшла відносно довгий шлях, перш ніж вперше усвідомила, що у розпорядженні тепер доступний потужний інструментарій, здатний допомогти і прискорити створення нових ігор. Проторушіями користувались ще до Doom і навіть до Wolfenstein. Зараз такий софт назвали б скоріше редактором рівнів, ніж повноцінним рушієм, щось схоже на редактори у Warcraft три або Unreal Editor. Цим софтом був Pinball Construction Set, при взаємодії з яким можна було створювати власну гру про катання пінбольного м'ячика.
Він дозволяв розкрити власний творчий потенціал у ігробудівництві ледь не кожному, хто знав, що таке ігри на базовому рівні, бо не потребував знання мов програмування завдяки своєрідному баті візуального програмування, яке через майже сорок років буде однією з базових фішок одного відомого рушія. Там це називається Blueprint. А завдяки зручному інтерфейсу процес створення був навіть приємнішим <laughs> іноді, ніж грати у деякі тогочасні ігри. Тож можна вважати, що ідея «зроби власну гру» з'явилась задовго до появи перших рушіїв у звичному розумінні і навіть редакторів рівнів, які це дозволяли. Так само, як подібні рішення давали можливість будь-кому створювати власні забавки, так і мої шановні спонсори надають стимул і можливість мені створювати ось такі відео не про новини і не на хайпові теми. Мені в задоволення таке робити, а вам таке дивитись. Сподіваюсь. Дуже вам вдячний, старатимуся далі створювати подібний контент. Ідемо далі. Звісно ж, такий крутий інструмент не пройшов повз людей, які в темі. І це породило ще декілька схожих інструментів для створення ігор. І так, як і раніше, кожне таке рішення дозволяло створювати ігри тільки в одному жанрі. Так на світ з'явились Adventure Construction Set, Gary Kitchen's Game Maker і Shoot 'em Up Construction Kit. І це вже був якісно новий рівень. Хоч і було жанрове обмеження, але простір для фантазії вже був практично безмежним. Окрім готових фігур, з'явилась можливість створювати власні спрайти, малюючи їх безпосередньо у редакторі. До речі, зверніть увагу на ось ці компанії, які були видавцями цих штук. Electronic Arts відповідальні за Adventure Set, і Activision за Shoot 'em Up Kit. На мою думку, це своєрідне проходження власного шляху, бо і зараз, сорок років по тому, електроніки роблять екшн-пригоди, щоправда, видаючи це за ролівки, а Activision доять найприбутковіший в історії shoot 'em up. Звісно, з поправкою на певну еволюцію жанру. Давай, доколупайся до того, що F P S і shoot 'em up – це різні жанри. Я знаю. До речі, якщо вже наводити аналогії з подіями минулого, то Shoot 'em Up Kit був тогочасним Unreal Engine, а все через те, що саме одноіменний жанр мав шалену популярність, а звідси й засилля клонів клонів, які виглядали як інший клон з усіма генетичними відхиленнями. Штампувати ігри одного жанру з приблизно однаковими ігровими механіками – це прикольно, звичайно, але світ потребував більш потужного, більш серйозного підходу, щоб можна було програмувати більш просунуту логіку і візуальні ефекти. Та й музику, як і звуки, також тоді потрібно було програмувати. Хто ж любить постійно вигадувати клятий велосипед? Я думав, у мене робота часто рутина, але у ігроробів давнини все було ще нудніше. Щоб хоч якось розбавити однаковість візуальної складової, доводилось копіпастити величезні шматки іншої гри у гру, що тільки створюється. Просто щоб зробити, ну, наприклад, прикольний ефект паралакса або прокрутки. Саме так і був створений Цей чудовий візуальний ефект у Super Mario Bros. А копіпастили код з попередньої гри Excitebike. Шматок звідти, шматок звідси, та-да, краса готова. А ще кажуть, що Shadow of Mordor сперла анімацію у асасинів. <laughs> Ха-ха. У кінці вісімдесятих комп'ютери перестали бути такими повільними, як раніше. Конкуренція росла величезними темпами, як і молода індустрія. Так само ріс і апетит гравців і розробників. Для задоволення потреб обох сторін і були створені Stos і Amos, які, окрім того, що вже містили у собі готову графіку і звуки, такі собі асети, як зараз кажуть, так і можливість програмувати і створювати власні графічні і звукові асети. Але і це ще не все. Stos трохи пізніше був значно модифікований, завдяки чому у ньому з'явилась можливість, увага, створення три D ігор. Це було у дев'яносто другому році. три D рушій. У цьому ж році на Atari S T вийшла три D Asteroids. А нагадайте мені, будь ласка, коли вийшов перший Doom, рушій якого вважають найпершим, а? Правильно, у дев'яносто третьому. От тепер у розмові з іншими задротами чи фанатами Дума, якщо такі є, можете вкинути таку інфу. Цікава розмова гарантована. В хід піде і Вульф, і Маратон, та векторна гра про танк сімдесят третього року. Весело буде, мабуть. Ще прикольно, до речі, те, що Stos нікуди не зник, як можна було б подумати. Його розробку продовжили у дев'яностих, потім у нульових, десятих. Коротше кажучи, він живий і досі, але вже під назвою Fusion Engine. Навіть є у Steam за ціною тисяча двісті гривень. Ну, це так, якщо комусь буде цікаво поколупатись. Але і халявна версія теж є. Якщо думаєш, що це інструмент для створення якихось ігор, які нікому потрібні не будуть, то не погоджуюсь. На ньому створені, до речі, Five Nights at Freddy's, The Escapetionists і крута Angry Video Game Nerd Adventures. Любителям хардкорних платформерів, до речі, дуже-дуже-дуже раджу. А от розробник оригінального Stos і Amos для чогось робить Stos два. Мабуть, є запит, не знаю. У дев'яностих все продовжилось, але вже з іншими дійовими особами – Doom Engine і Build Engine. Вони також були жорстко заточені під одну гру, ну, точніше, під один жанр, який так же вийшло, що отримав свої риси зовсім нещодавно. Але при цьому розробники Doom і Duke Nukem три D відповідно дозволяли іншим брати їх на озброєння. І знову посипались на голови геймерів клони цих великих ігор і зрозуміли компанії, що це добре. Зробивши інструмент один раз, його можна продавати іншим і мати багато грошей.
Десь недалеко, у сусідньому штаті, сидів хитромудрий комп'ютерний гік і виношував свій план по захопленню молодої індустрії. Для цього він створив компанію Potomac Computer Systems. Так і злітає з вуст, а як легко запам'ятовується ця назва, ух, і запускає епічний епік під назвою Z Z T. Що? Не таке епічне дійство, мабуть, очікувалось, м? Ну так, згоден, не вражає. Але перш ніж створити гру, хлопець створив надзвичайно зручний інструментарій для редагування гри і навіть власну скриптову мову. Таким чином, доволі посередня Z Z T стала по суті рекламою інструментарія. Навколо цього тандему створювалось міцне ком'юніті, яке створювало вже власні ігри. Однією з найкращих ігор на цьому інструментарії, чи вже можна казати рушієві, була Jill of the Jungle, яку починаючий ігророб вже створив з невеликою командою. А може, пам'ятає хтось добре кіно «Джордж із джунглів» з Бренданом Фрейзером? Цікаво, це відсилання чи якийсь тогочасний американський мем? Як бачиш, гра дещо відрізняється від Z Z T, чи не так? Завдяки доволі великому фінансовому успіху, як інструмента, так і Jill з джунглів, Тім Суїні зрозумів, що на продажі саме інструмента можна заробити ледь не більше, ніж на самій грі. Далі Potomac щось там було перейменовано у Epic Mega Games, а далі у просте і лаконічне Epic Games. Набрано команду, яка створила першу версію Unreal Engine і, відповідно, гру Unreal. Це стане початком не лише зміну компанії, а й у ігровій індустрії загалом. Не тільки через якість і певну революційність технологій, які стали доступні, а й через політику розповсюдження, яка практично з тих пір не зазнала змін. Не зазнала для Epic Games, а от інші компанії, які створюють рушії, навіть для заробітку на них часто змінюють власну політику і правила, як це було нещодавно із Unity. Хоч ігор на рушієві до сто біса і, вірогідно, прибуток також іде, але інвестори завжди хочуть прибутку побільше і активного росту. А тому далі було дуже спірне рішення з боку керівництва, що відштовхнуло велику кількість ігроробів різної величини від використання Unity, що, звичайно, дуже вплинуло на відсоток задіяності Unreal, з яким він і боровся за долю. І без того великий відсоток ринку підвищився ще, завдяки чому я на якийсь момент майже подумав, що Unity скоро загнеться і епіки стануть ледь не монополістами. Одна надія, що Valve прокинеться і доєднається до битви з епіками не лише на ринку цифрових магазинів.
Блін, це навіть звучить дивно. Ринок магазинів. Раніше геймери затамовували подих від Doom і Duke Nukem три D. Потім розкривали роти, коли бачили справжню три D-графіку у Quake і Unreal. Далі ми спостерігали, як Far Cry вичавлював всі соки з тогочасних П К завдяки революційному CryEngine. А ще ж існує Source, Rage Engine і купа інших, які використовуються у значно меншій кількості ігор. І це тільки більш-менш відомі, на яких створюють трипл ей ігри. Рушіїв поменше теж дофіга. Але як же так вийшло, що зараз, як і кілька років тому, абсолютною альфою серед розробників є саме нереальний рушій, і що сталося з рештою? Чому майже перестали робити ігри на чудовому Source, окрім хіба що Valve? Так багато тем. Став палець вгору, якщо цікаво, вниз, якщо хотілося б бачити щось інше. Але, будь ласка, дай знати, якщо ця тема тобі цікава. Можеш навіть написати комент, про який рушій хотілося б дізнатись більше. Я все читаю і стараюсь враховувати. Для цього навіть не потрібно спонсорку мати. It's for free! Як сказали б блогери на заході. Мені цікаво, звісно, шукати інфу, читати про те все, але я не можу не перейматися через низькі перегляди під відео на певні теми. Тож голосуй пальцями в різні боки, отримаєш або не отримаєш продовження відоса. Не голосуватимеш, все одно отримаєш, але ігроновини чи огляди на трейлери. Хай там як, до зустрічі у наступних відео. Поки можеш подивитись схоже відео про історію най-найперших ігор десь тут. Ну а якщо вперше на каналі, зайди в розділ з відео, сподіваюсь, ти там знайдеш щось на свій смак. Тут не лише про історію, але і про сьогодення. Все, декомпілююсь.